Це, це і ось це. І це. Безліч газет, гучних і відверто тупих заголовків. Чому люди на них ведуться? Й де вони беруть свій початок? Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу я вирішив детальніше дослідити історію жовтої преси та розповісти вам суть цього терміну. А надихнув мене на це бульвар Гордона та його безглузді заголовки. Про нього ви ще почуєте в цьому відео. Якщо хочете навчитися відрізняти жовту пресу від авторитетних ресурсів, дивіться це відео до кінця і підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ну, а ми поїхали! Як і більшість того, що ми зараз маємо, жовта преса з'явилася наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тоді багато людей вже вміли читати й писати, але розумом вони не вирізнялися. Звичайні робітники фабрики, заводів чхати хотіли на якісь там надто розумні й інтелектуальні статті. Та й хороша газета коштувала для них дуже дорого. Вони потребували чогось дешевого, цікавого та ще й написаного зрозумілою мовою. Я завжди щиро не розумів, звідки в багатьох людей така любов до всмоктування подробиць чужого особистого життя. Але на цьому гріх не заробити. Про це, напевне, подумав Гордон, коли започатковував свій бульвар. За схожим принципом і діяв Джозеф Пулітцер. Про нього ви детальніше зможете прочитати на моєму блозі за покликаннячком в описі до відео. В другій половині дев'ятнадцятого століття він заснує газету New York World, але починає не зі звичних гордонівських пліток, а з коміксів. У них головним персонажем виступає хлопчик, одягнений у довгу жовту сорочку. Тоді це була не лише газетна і технологічна сенсація, адже використання кольорів на сторінках газет раніше було недоступним. Цей незмінний персонаж дуже сподобався читачам, і вони кинулися купувати газету. Так народилася її популярність. Масова культура. Вона з'явилася на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть. І, звісно, вона відрізняється від якоїсь високої культури чи там мистецтва. Просте порівняння. Для того, щоб зрозуміти і осягнути картину Шевченка Катерина, потрібно витратити не одну годину. А щоб подивитись карикатуру в якомусь бульварному виданні, достатньо буде п'яти хвилин.
Щоб отримати якесь інтелектуальне задоволення. Це можна назвати таким собі культурним фастфудом. У нас є вибір, чи з'їсти корисної смачної страви, чи швиденько перехопити в Макдональдсі. Тут так само. Чи докласти не одну годину, щоб розібрати величезну ґрунтовну статтю, чи просто прочитати якусь дурничку і забути про неї завтра. За схожим принципом працює і жовта преса. Вона подає нам інформацію у вигляді фастфуду. Та й взагалі ми зараз сприймаємо її як їжу з Макдональдса.
Від милого жовтого хлопчика, який розповідав всілякі дурниці своїм читачам, дійшли до справді скандальних повідомлень і кримінальної хроніки. Недовго Джозеф тішився своїм жовтим хлопчиком. Його взяла за основу й газета-конкурент під назвою New York Journal. Її видавав Вільям Рендольф Херст. Хлопчик Херста теж приваблював не дуже культурно розвинену публіку, тому ці двоє страшенно пересварилися.
Сварки цих двох медіамагнатів, звісно ж, відбувалися публічно. І вони настільки набридли Елвіну Ордмену, видавцю New York Press, що він назвав обидві газети жовтою пресою, і вислів став крилатим. Але існує й інша версія появи цього терміну. Вона не така романтична.
Попит на дешеві газети дев'ятнадцятого століття просто народив цей термін. Розраховуючи на бідну аудиторію, видавці робили недорогі бульварні газети з дешевого жовтого паперу. Від нього нібито й пішла назва.
Яка з цих двох версій найбільш правдоподібна, обирати, звісно, вам. Але насправді стиль жовтої преси існував ще задовго до цього, у тисяча вісімсот тридцятих роках.
У тисяча вісімсот тридцятих роках видавничий бізнес був дуже популярним і прибутковим, тому що як пересічні, так і заможні люди не мали інших розваг, окрім настільних ігор, спілкування і текстів. Вони могли передавати як корисні знання, так і просто розважати. Коли газетникам вже не вистачало заможної цільової аудиторії, вони вирішили загребти грошенят у бідняків.
І вони не вигадали нічого кращого, ніж опуститися до їхнього рівня. Ну, знаєте, гроші ж не пахнуть. Всім було зрозуміло, що в той час е, пересічна біднота, вона не буде читати якісь наукові статті про медицину, політику, міжнародні відносини, історію, літературу, мистецтво і багато всього іншого. Тож, що потрібно дати? Правильно, щось легке, доступне і там, де не потрібно особливо думати.
Так народилася кримінальна хроніка, яка забезпечила своєю таємничістю і кривавістю шалену цікавість, особисте життя відомих людей, а не їх досягнення, теорії змови та публічні скандали.
Це все позначили англійським словосполученням penny press, тобто преса, яку можна придбати за один пенні.
Якщо такі газети продавалися на бульварі, звідки й отримали назву бульварна преса, то авторитетні видання, як правило, приносили прямо додому своїм заможним читачам. Там писали і про моду, і про медицину, і про історію, і про політику, про фінанси, от, і про різні професійні напрямки. Якщо зараз ми можемо зайти в інтернет і подивитися потрібну нам статтю за нашим профілем чи нашим напрямком, то тоді для цього існували спеціальні газети. Приміром, медики передплачували для себе спеціальний медичний журнал, де і знаходили якісь потрібні для себе статті або й публікувалися там. Ну, зараз ми живемо в епоху інтернету, нашу епоху називають інформаційною, тож давайте поглянемо на кілька сучасних прикладів заголовків жовтої преси. Що ж між ними спільного? Крикливість, абсурдність і деталі нижче поясу. Хтось з кимось розлучився або хтось засвітив дупу в інстаграмі. Подібна схема і інструменти з'явилися ще в далекому дев'ятнадцятому столітті. Звісно, тоді про таке не писали, адже норми моралі того не дозволяли. Але уявімо, Джозеф Пулітцер в своїй газеті Сент-Луіс Пост-Діспетч міг написати про співачку місцеву, яку десь піймали п'яною на публіці. В той час з'явилась традиція змагатися заголовками за увагу читача, і назвали це явище е, подібним терміном, як е, кусючі заголовки чи заголовки, які мають кусати як бульдог. Та й навіть зараз, і в часи преси, яка могла бути розкладена на одній поличці, важко було читачеві визначитись з тим, що він хоче прочитати. Як правило, важливим способом привернути її увагу була емоційність та якомога більша абсурдність заголовка. Існував ще теж такий цікавий термін, що якщо собака з'їла людину, то це не новина. Але якщо людина з'їла собаку, то це вже новина.
Насправді, дешева бульварна преса дала поштовх до розвитку гарячих новин і кусючих заголовків. До цього журнали і газети містили переважно описові статті, розповіді про зустріч на міжнародному рівні чи ціни на біржах аж ніяк не заходили пересічним обивателям. Їм потрібна була кров, секс і скандали.
То як же відрізнити таки жовту пресу від чогось ґрунтовного і авторитетного?
Як правило, жанр жовтої преси має такі ознаки: сенсаційні й вирвані з контексту заголовки. Як правило, це найбезглуздіші цитати, вони мають маніпулятивний характер.
У газетах і журналах в стилі жовтої преси на перших сторінках дуже багато яскравих зображень і короткі заголовки, написані великими літерами. Серед них і фрази, вирвані з контексту. Статті, що не мають кількох протилежних точок зору, швидше за все, недостовірні. Якщо автор написав думки експертів лише на підтримку певної тези і не показав вам, що хтось думає інакше, то певно, що вам захотіли проштовхнути певну думку. Емоції, емоції і ще раз емоції. Жовті видання дуже люблять грати на почуттях. Вони або когось страшенно присоромлюють, дають більше брудних подробиць і не аналізують події.
Е, ну і ще один цікавий факт. Слово клікбейт, про яке ви, напевне, теж часто чули, що полягає у маніпулятивних заголовках, мета яких заманити читача. Ну і знову повертаємось до того ж епізоду, коли в дев'ятнадцятому столітті існував вислів, умовно, що заголовки мають кусати як бульдоги. По суті, цей же принцип добре працює і зараз. Ну, а тепер, як і обіцяв, про чесну газету для порядних людей «Бульвар Гордона». Хоча в мене виникає одразу ж перше питання. Як порядні люди можуть цікавитися таким?
Секс, скандали і ворожки. Про це все дуже добре розповіли на телебаченні Торонто. Головний символ української жовтої преси розпочав свою історію у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Після радянських формальних видань на кшталт «Правди» публіка нарешті отримала справді розважальну газету. Тут вам і особисте життя зірок, і скандальні історії, і навіть інтерв'ю, що публікуються частинами. Ну, звісно, контент був не для інтелектуально вибагливих людей. Вони вірили у випадкову сенсацію, яка була висмоктана з пальця, купували чудодійні предмети від магів та ворожок, ну і, звісно ж, шукали допомоги у ясновидиць.
А такого, на хвилиночку, не було навіть у першопрохідців жанру New York World чи New York Journal. Та й навіть сучасна Daily Mirror не дуже то й дозволяє подібне. Я пригадую, наскільки мені смішно було читати ті заголовки. Ні, не через те, що вони смішні, а через те, що вони для мене виглядають страшенно тупо. Що ж, я розказав про те, як працює жовта преса, як вона з'явилась, і говорив про те, що вона прям там, я не знаю, дуже погана. То де шукати альтернативу? Звідки дізнатися про авторитетні джерела інформації?
Для цього існує білий список медіа.
Щороку Інститут масової інформації проводить моніторинг щодо відповідальності і прозорості мас-медіа. Найсвіжіші дані подані в інфографіці. Бачимо, що найбільш відповідальними виявилися ресурси Суспільний, ен ве, Українська правда та кілька інших.
Жовта преса – термін, який з'явився в далекому дев'ятнадцятому столітті, а передувала йому пенні прес, тобто преса, яку можна придбати за один пенні, що було дуже дешевим. Як на той час, розрахована була вона не на інтелектуально вибагливу аудиторію і приносила як розвагу читачам, так і гроші своїм видавцям. Чимало інструментів з'явилися у тисяча вісімсот тридцятих роках, і вони використовуються у публіцистиці досі. Не дивлячись на те, що ми живемо в епоху інтернету, заголовки, які називають клікбейтними, пишуть за тією ж технологією, що й кусючі заголовки, які мають кусатися як бульдоги. Цей термін з'явився ще в теж далекому дев'ятнадцятому столітті. Тож жовта преса, добре це чи погано? Ну, з одного боку так, а з іншого і ні. Якщо ця жовта преса просуває якісь шкідливі наративи, до прикладу, російські ідеї чи руський мір, то, звісно, вона суцільне зло. Якщо ж це просто розвага, яка допомагає людям дізнатися щось корисне, то, звісно, це щось добре, тому що жовта преса є всього лиш інструментом, і як її використають, те з неї і вийде. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте його підтримати вподобайкою. Якщо хочете поспостерігати за розвитком і успіхами мого каналу, то неодмінно підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, аби отримувати сповіщення на мої нові відео. І, звісно, коментуйте, коментуйте і ще раз коментуйте, адже мені дуже цікаво читати ваші коментарі. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!